Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. Ось хазяїн його взяв та й вивіз у ліс, думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до нього лисичка та й питає його: «Що ти таке?» А він каже: «Я пан Коцький». Лисичка каже: «Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду». Він і згодився. Ото веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, та сама не з'їсть, а йому принесе. От колись зайчик побачив лисичку та й каже їй: «Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки». А вона йому каже: «Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве». Заєць розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлись докупи, стали думати, як би тут побачити пана Коцького, та й кажуть: «А зготуємо обід». І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк каже: «Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ». Дикий кабан каже: «А я піду по буряки, по картоплю». Ведмідь: «А я піду принесу на закуску». Заєць: «А я капусти». От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: «Я не підбіжу, як доведеться тікати». А кабан: «А я теж не повороткий». Вовк: «Я старий уже і трохи не добачаю, тільки зайчикові й доводиться». Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: «А чого ти прийшов?» Він каже: «Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла з своїм паном Коцьким до нас на обід». А вона йому каже: «Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве». Зайчик прибігає до них та й хвалиться. «Ховайтесь, — сказала лисичка, — бо він як прийде, то й подушить нас». Вони й почали ховатись, ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риється у хамло, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу». А ті думають: от вражого сина син, ще йому мало, ще він і нас поїсть.
Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за ушами лящить. А як наївсь, то простягся на столі. А кабан лежав близько стола в хамлі, та якось його комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопився, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подряпався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не вдержало. Так він додолу впав, гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного, як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. А заєць і собі за ними забіг не знати куди. А потім посходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.